Усім, друзі, привіт! Коротенько розповім, про що йдеться у даному відео. Вже прийшов час для другої обробки персика, диплоїдної сливи та абрикосу від грибкових захворювань та шкідників. Зараз дуже похолодало на дворі і треба обов'язково підбирати препарати, які діють від грибкових захворювань по низьких температурах. В цьому відео я покажу, чим ми будемо обробляти і в яких пропорціях. Так само розкажу, для чого ми будемо обробляти від шкідників, який шкідник на даний час шкодить нашим брунькам. Не перемикайтесь, обов'язково буде цікаво. Так, сьогодні у нас тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось отакий стан квіткових бруньок ми маємо на даний час по абрикосі. Дуже добре, що бруньки ще не відкрилися, бо до нас прийшли холода, приморозки. Вночі вчора було мінус один морозу, сьогодні було вночі мінус два з половиною морозу. Якби бруньки на абрикосі відкрились, то цей приморозок дуже пошкодив би їх. Але є ще одна проблема. Дивіться, в мене в саду трохи попрацював квітковий довгоносик або бруньковий довгоносик. Ось що він поробив з бруньками. Вирішив сьогодні працювати від шкідників обов'язково по абрикосі, персику і диплоїдних сливках. І так само хочу обробити від хвороб. Так, друзі, ось яка фаза розвитку персика в нас на тридцять перше березня. Бачимо, квіткові бруньки понабухали, але ще закриті. І почав вилазити зелений конус. Це в нас ростова брунька, називають її ще мишачі вушка або зелений конус. Дивіться, я вважаю, що по цьому зеленому конусу вже потрібно робити по-любому обробку від курчавості листя. Другу, профілактичну, препаратом обов'язково системним, обов'язково препаратом, який діє при низьких температурах. Бо якщо не зробити вчасно обробку, дерева можуть захворіти. А якщо вони захворіють, ми втратимо якусь частину врожаю. Це нам не потрібно. Я постійно роблю обробки на попередження. Я не чекаю, поки дерева в мене захворіють. І вам це не раджу. Ось отака фаза розвитку зараз у нас на диплоїдних сливках. Вважаю, що їх теж треба захищати зараз від хвороб, таких, наприклад, як клястероспоріоз, обов'язково моніліоз, системним препаратом, який діє при низьких температурах. Ну і так само від шкідників, таких як бруньковий довгоносик.
Бо якщо не зробити вчасно обробку, потім дуже складно боротися з хворобою. Треба все робити завчасно. Запам'ятайте це. Так, друзі, ну а перед тим, як розповісти вам, чим ми будемо обробляти садок від шкідників та хвороб, в яких пропорціях і якими препаратами, хочу звернути вашу увагу на те, як правильно приготувати робочий розчин. Зараз хочу вам показати і роз'яснити. Я впевнений, що великий відсоток садівників не знає, як це правильно робити. Ну і звісно, підтримуйте, друзі, український контент. Це дуже допомагає моєму каналу. Так само підписуйтесь, ставте вподобайки. Поїхали працювати. Давайте, друзі, поясню, які прості речі негативно впливають на ефективність обробок саду. Ну, по-перше, не слід використовувати холодну воду для приготування робочого розчину з колодязя або зі скважини. По-любому треба воді нагрітися до температури від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. А зараз поясню, для чого це треба. Ну, дивіться, у холодній воді препарати погано розчинюються. Тим самим це впливає на активність діючих речовин препаратів, що знижує по-любому ефективність обробок. Так, друзі, ми визначили, що для приготування робочого розчину нам потрібна не холодна, а тепла вода, це раз. По-друге, нам треба визначити, який рівень pH води у нас, щоб приготувати робочий розчин. Для приготування розчину потрібна вода мінімум чотири і п'ять, максимум шість і п'ять рівень pH. Якщо вона буде вище, от, наприклад, як у мене, та й у багатьох, от рівень pH по pH метру ми бачимо сім з половиною до восьми може коливатися. Ця вода непригодна для приготування розчину. Зараз поясню чому. Дивіться, якщо ми будемо змішувати препарати, вони в такій воді, в такому рівні pH починають розпадатися. І обробка саду буде не такою ефективною, якщо б ми мішали препарати з нормальним вмістом pH. Як добитися нормального вмісту pH? Дивіться, є кондиціонери води різних марок, різних видів. Я ось користуюсь таким. Тут є от значення контрольні. Коли ми додаємо цей препарат у воду, вона стає різного кольору. Все в залежності від того, скільки ми його будемо класти. От, індикатори, бачите? Я кладу приблизно від десяти до двадцяти мілілітрів. Ось дивіться. Зараз давайте двадцять мілілітрів на десять літрів води. І вона, воно нам покаже приблизно по кольору, який у нас буде вміст pH у воді.
Так. Добре розмішуємо. Зараз я вам розкажу за послідовність розмішування препаратів. Це теж дуже важливо. Так. Тепер давайте подивимось. Почина, бачите, падати. Нам, в принципі, підходить вже шість і п'ять показник. Отже, в принципі, з цією водою можна працювати. Вже зараз можна змішувати наші препарати. І він буде падати десь до шести приблизно. Так, тепер давайте роз'ясню, роз'ясню вам, які препарати в першу чергу треба класти. Набираємо воду, робимо, щоб вона була не холодна. Потім додаємо кондиціонер води. Добре розмішуємо, доводимо до нужного рівню пе аш. Потім ми змішуємо препарати. От я зараз буду використовувати для обробки саду препарат Актара. Це в мене залишився з того року ще. Кладеться один і чотири грами цей препарат на десять літрів води. Це дуже ефективний препарат. Зараз я зважу його. Так. Беремо обов'язково другу тару і розмішуємо в окремій тарі цей препарат до повного розчинення. Так, хай поки стоїть тут. Це в нас Актара один і чотири грами на десять літрів води. Це від шкідників, від довгоносиків, казара, букарок. Тобто це дуже ефективний препарат. Особливо я його використовую на весною, в перших обробках. Так, ну і тепер беремо препарат. Це системний препарат, це Топсін М. Дуже ефективний, мені він дуже подобається. Його зараз будемо класти двадцять мілілітрів на десять літрів води. Перед використанням треба обов'язково все взболтати. Так, ось воно такий. Так, двадцять мілілітрів. Літом по листю я використовую десять мілілітрів, ой, десять, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Зараз на деревах ще листів немає, я використовую двадцять. Це одна обробка у мене, оце перед цвітінням, коли я можу покласти двадцять мілілітрів. Так, все добре розмішуємо.
До повного розчинення. Це дуже важливо, щоб препарати добре розмішалися. Так, Актара так само все розмішуємо. Так, розмішали. Потихеньку змішуємо наш інсектицид і фунгіцид. Так, все перемішуємо добре. І тепер ми будемо додавати адювант. Це, простими словами, прилипач. Це для того, щоб не змивався препарат, це раз, і гарно розтікався по листям. Так, це я брав на розлив. Кладу десь п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це, що я без перчаток працюю, це дуже погано. Так не робіть, бо я забув свої вдома. Так, оце все розмішуємо. Препарат Топсін М від хвороб. І так само препарат Актара від гризучо-сосущих шкідників. Я постійно, коли роблю робочий розчин, я додаю прилипач. Це не стосується тільки бордоської суміші, а так, бо всі препарати я кладу цей прилипач. Їх багато різних видів є, фірм. Рекламу я, в принципі, не роблю нікому. Ну, це що по Топсін Ему трохи, ну, нічого. Як же я розкажу, чим обробляти. Так же саме і по Актарі. А там вже ви дивіться, які препарати можна використовувати. Зараз можна використовувати, якщо нема Актари і Топсін Ему, наприклад, Хорус можна використовувати, він теж працює по низьких температурах від хвороб. Так само можна використовувати препарат Енжио. Дуже класно він працює від брунькового довгоносика. Ну, там дивіться самі. Ну а тепер будемо йти обробляти садок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня. Пока-пока.